Збулося те, що він завжди прагнув єдності нації, єдності держави нашої. Бо він це звання заробив всім своїм життям. Ще з юнацького віку, який почав боротьбу за ще в радянський час, в вісімдесят шостому році створив організацію нелегальну, яка боролася на той час можливими методами, здебільшого культурними, політичними методами за незалежність України. І тим він жив все своє свідоме життя. Бо він, незважаючи на свій вік, дуже добре розумів, що в юнацькому віці, що ця боротьба за незалежність буде складною і довгою.